Лара Роса. Драконячі Фаберже. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка. Аудіокниги українською. Синку, скажи, що це неправда, сутужно зітхнула висока бронзовокоса жінка. Мамо, я розберусь, буркнув не менш високий статурний чоловік із довгим чорним волоссям, заплетеним у кілька тонких кісок і стягнутих на потилиці. Зараз його більше хвилювали папери, що стосувались прибутків по його вкладеннях у головний драконячий банк, а не оте високохудожнє непорозуміння у кількості п'яти штук, котрі голова служби охорони порозтикав по всіх кріслах, що стояли вздовж столу для засідань. Вони не можуть бути твоїми, не вгамовувалась матер, що так невчасно завітала до нього в печеру офіс. Я з'ясую, буркнув синок, навіть не відірвавшись від паперів. Що ти з'ясуєш? Сплеснула руками жінка. Ти ж подивись, ти величний чорний дракон, а тут всі кольори райдуги. Два. Розмашисто підмахнув він якогось листа. Що два? Розгублено втупилась в нього матір. Два кольори. Відірвався він нарешті від паперів і окинув прискіпливим поглядом всі п'ять драконячих яєць, котрі поки що сумирно покоїлись у кріслах. Синій і рожевий. Кольори тірени пішли в матір. Корвеле, синочку, не поспішай, заметушилась жінка. Ти візерунки звірив? Секретарка перевірила. Знов зайнявся він паперами. Ти збожеволів? Скинулась матір. Таку важливу й інтимну, можна сказати, справу ти довірив секретарці? Вона й більш інтимні речі бачила, не замислюючись, брякнув Корвел. Я скільки тебе вчила? З очей жінки вилетіло дві блискавки і зі скреготінням подряпали стіл по обидва боки від рук сина, змусивши його смикнутись. Ніяких стосунків на робочому місці. Так ми не на робочому, хмикнув той, змахнувши кілька скіпок, що відчепились від столу, і продовжив щось рахувати. Корвеле! Ляснула по столу долоною матер, викликавши цілий міні-столотрус. Мамо! Гарикнув у відповідь син. В мене важливі документи. В тебе завжди документи важливіші за будь-що, гримнула у відповідь жінка. Гаразд, відсунув він від себе стос паперів. Якщо тебе влаштовує втрата одного-двох нулів з наших рахунків, продовжуй в тому дусі. Ні, ну не для того вона свого чоловіка обкручувала, щоб тепер нулі з рахунків втрачати. Але ж жінка зиркнула на ті драконячі яйця. Фаберже недороблені, та ще й п'ять. П'ять! Це ж скільки нулів на них піде.
Корвеле, синку, в таких питаннях не варто гарячкувати. Знов скосила вона очі на потенційний виводок дракончат. Ти б впевнився для початку. Що там впевнятись? Візерунки сходяться, а Тірена приховувала від мене, що я скоро стану батьком. Чоловік так розходився, що від його скронь аж по вилицях чорна блискуча луска вискочила. Ховала від мене моїх дітей, бо їй, бачте, мільярдери не до вподоби. Образилась, що не попередив. Він грюкнув по столу кулаком, що теж вже вкрився драконячою лускою. А як же кохання? Варто було про мої мільярди взнати, як взяла й втекла. Принципи в неї. Ой, знала вона ті принципи. Вертихвостка синьо-рожева хвоста. Заздалегідь все спланувала, щоб потім свої Фаберже її кровиночці підсунути так, ніби це він їх в неї з пазурів видрав. Морда драконяча. Ну, вона виведе її на чисту воду. Не нервуй, сонце моє ясне. Наблизившись до сина, погладила його по голові. Мамо, смикнувся той від неї. Мені не три рочки. Та я помітила, зітхнула дракониця. В три рочки ти колекціонував більш безпечні кіндер-сюрпризи. Ну, досить! Тепер вже з очей чоловіка сипонули блискавки і закрутились довкола матері, погрозливо потріскуючи. Гаразд, змахнула та рукою, розвіюючи їх. Рахуй, сама з усім розберусь, пирхнула вона і рушила до масивних кованих дверей. Не смій втручатись, рикнув їй у спину син. Це моя справа. Корвеле! Зі знущальним сміхом на губах озирнулась на нього матір. Я не збираюся стояти осторонь, коли мене намагаються зробити бабусею. Треба ж підготуватись. Три хлопчики, дві дівчинки – це не жарти. Скільки всього треба? Смішливо похитала головою жінка, зникаючи за дверима. Ой, треба, поки нулі на місці, подумки скривилася вона. Їм навіть бандитське угрупування створювати не доведеться. І так до останнього нуля все випотрошать. Варто буде лиш блимнути на цього телепня своїми безвинними оченятами. Марсія, прошипіла вона секретарці, хоч і голосно, та все ж пошепки, аби син не почув. Я тебе для чого сюди влаштовувала? Стежити за вашим скарбом, незворушним тоном відповіла пишногруда краля з волоссям кольору стиглої сливи і такими ж очима, не відриваючи при цьому від клавіатури магютера ні пальців, ні очей. Яким? Ледь не гарикнула дракономатір, вчасно стишивши голос. Скарбом. Синочкою вашим, спокійно уточнила секретарка і підвела на жінку іронічний погляд. Чи є у вас інші скарби? Порозумуй мені, Марсія, погрозилась їй пальцем жінка. То я швидко влаштую твоє звільнення.
Це вже навряд, хмикнула краля, повертаючись до своєї роботи. Корвел встиг належно оцінити мої професійні навички, і вони його більш ніж влаштовують. І яким чином визначав? Їдучи зіщулила очі дракониця. Горизонтально ліжковим? А хоч би й так, нахабно сяйнула своїми сизоліловими очима секретарка. Ви хотіли, щоб я стежила? Я це й робила. Всюди. Та невже? Сплеснула руками жінка. А ото що? Тицнула вона пальцем обік дверей печери офісу. Чи не твої, бува? Не мої, пирхнула краля. На жаль, я ж не дракониця, я тільки звичайного принести можу. Я тобі принесу, нависла над нею жінка. Мені отих вистачить розгрібати за тобою. Як же це ти не встежила? А ви мене викликали з доповіддю в той день. Сплівши перед собою пальці, сперлась на них підборіддям дівчина. От Корвел і залишився без нагляду, і саме в той день в нього шию прихопило. Була б я поряд, сама б розім'яла, а так довелось йому до масажистки летіти. Та й наплела йому, що потрібен цілий комплекс і масажу, і вправ, та ще й масаж робити і його людській подобі, і драконячій. От і наробила. О, закотила очі дракониця, ти ще мене звинувать. Ну вам же не терпілось все знати, знизала плечима секретарка. Себе тепер і звинувачуйте. Диви, яка смілива стала, похмуро процідила жінка. Адресу тієї вертлявки драконохвостої давай. Я їй зараз влаштую масаж шиї так, щоб в бік Корвела й голову повернути не могла, а з тебе вирахую за недогляд. Марсія сердито щось черкнула на шматку паперу і тицнула дракониці. Схопивши його, жінка вимилась з печери офісу і, обернувшись пурпуровим драконом, рванула за вказаною адресою. Масажний салон розташувався на досить мальовничому плато, засадженому скелястими соснами в оточенні яскраво-жовтої каменоломки. Біля самого входу майоріли зарості коралового вересу, розповсюджуючи довкола себе солодко-медові аромати. Дракониця похмурилась. Та пронира й про любов Корвела до меду дізналась? Добре підготувалась, все винюхала. І про шию, і про спадкоємців, про яких він мріє, і про мед. Гадюча крилате. І плодовите ж яке. П'ятьох підсунула, щоб вже совість її кровиночку остаточно змучила, бо ж сама таким виховала на свою дурну голову. Хто ж знав, що та совість прокидатиметься в ньому не тільки стосовно матусі, а й до всіляких шахрайок, що сплять і бачать, як її, ну добре, їхні сімейні скарби розтягнути.
Печера-салон «Краса у здоров'ї» було оформлено у приємних тонах. Стіни виклали камінням теплих пастельних кольорів. Світильники випромінювали таке ж тепле сяйво. І всюди квітували квіти. Взагалі було помітно, що вклали сюди точно не один нулик від чималої циферки. У просторому фоє перед широкими мармуровими сходами до низки печера кабінетів сиділа миловидна секретарка з такими формами, що мали б миттю продемонструвати майстерність цього салону краси і здоров'я. Вона аж пашіла і тим, і іншим. Отже ж, окозамилювачі, пирхнула про себе дракониця. Спочатку цією ходячою рекламою приголомшать, а потім роби з клієнтом все, на що його гаманця вистачить. Літали, бачили. Ну, я вам зараз влаштую контрольну покупку. Вітаю вас у нашому салоні, розпливлась натренованим усміхом секретарка. Радо допоможемо вам вирішити всі ваші проблеми. Та якби ж, хмикнула подумки жінка. В мене проблеми зі спиною, вирішила вона почати з розвідки боєм. І мені рекомендували майстра Тірену. Перепрошую, намагалась все ще зберегти усмішку секретарка. Пані Лісенна, вирішила представитись вигаданим ім'ям Корвелія. Так-так, сина вона назвала на честь себе коханої, щоб чоловік, кожного разу звертаючись до сина, згадував і свою чарівну дружиноньку. Судячи з того, скільки він робив їй подарунків, ефект спрацював. А тепер хтось хоче зазіхнути на те, що вона стільки століть вибудовувала. Пані Лісенно, невинно кліпаючи своїми гарнючими очима, намагалась пустити в хід ментальну магію секретарка. Річ у тому, що майстер Тірена нікого не приймає поза чергою, лиш у дуже виняткових випадках, але в нас повно інших чудових майстрів. Корвелія одразу ж відчула, як на неї намагаються вплинути. Тепер було зрозуміло, що цю живу рекламу тримають тут ще й задля того, аби клієнти не скандалили. Чудовий маркетинговий хід. Але здебільшого на чоловіків впливає, в неї ж імунітет на менталістів. Гаразд, примхливо скривилась дракониця. Якщо майстер Тірена так вже сильно зайнята, я пошукаю інший салон. І розвернулась до виходу. Що відбувається, Айро? Долетів їй в спину досить стомлений, але приємний жіночий голос. Пані хотіла б поза чергою лише до вас, невдоволено доповіла секретарка.
Корвелія озирнулася. На неї дивилася висока, струнка і до неподобства гарна молода дракониця. Ні, ну будь вона чоловіком, то теж не оминула б цю спідницю. Корвела цілком можна було зрозуміти. Але ж не дракончат з нею штампувати, та ще й у такій кількості. Задоволення задоволенням, а бізнес бізнесом. Та відвести очі від цієї довершеності було важко навіть їй. Що вже про нещасного хлопчика говорити? Волосся кольору стиглої вишні струменіло по приємно округлих плечах молодиці і сяяло так, наче його зсередини підсвічувало. А очі, мов розбурхане море. Сині з ледь відчутною прозеленню так і затягувало до своїх глибин. Корвелія аж головою мотнула, проганяючи ману. Хай би дійсно чоловіком була. Тьфу ти! Гаразд, якось приречено кивнула головою майстриня. В мене є пара вільних годин, тож я прийму, якщо пані так вже наполягає. Наполягає, зверхньо блимнула на драконицю Корвелія і покрокувала вздовж неї, не встигла та й запрошувальний жест зробити. Я дивлюсь, ви не в гуморі, несхвально зиркнула на неї Корвелія. Може, дійсно не варто в такому стані масаж робити? Ви ж наполягали? Хмикнула й собі роздратована молода дракониця. А бажання клієнта – закон. Бажання клієнта залишитись щонайменше не більш хворим, аніж він сюди прийшов, їдуче кинула матуся. Маєте рацію, вже зовсім занепалим голосом схлипнула масажистка. Я зараз зовсім нічого не тямлю. Розпоряджусь, і вас прийме найкращий масажист мого салону. Корвелія спантеличено завмерла, морщачи лоба. Якісь пазли в неї точно не сходились. То ви не масажистка? Блимнула на цю яскравку. Взагалі-то я вчилась, ледь не носа при цьому задерла красуня, але вирішила, що повноцінний салон все ж буде прибутковіше, аніж якийсь персональний кабінет. Не повірите, я його з нуля створювала. Оу, навіть схвально кивнула головою мати дракониця. Мабуть, важко було? Не уявляєте як, сплеснула руками хазяйка салону. Я цілий тиждень вмовляла татуся виділити на це грошей. Бо ж з нуля лиш нуль і виходить, а от з його нулями нічого так, пирхнула вона. Потім інвесторів яскравка принадно хитнула своїм чималеньким бюстом, переконувала, оскільки додаткові нулики після татусевих цифр зайвими точно не були. А так, все, ну, просто все було нульовим. А чому саме масажний салон? Навіщось поцікавилась Корвелія. Який диплом татусь купив, під такий і підлаштовувалась, знизала плечима молодиця.
Дракона матір мало за серце не вхопилась. І це чудовисько робило масаж шиї її синочці? Як тільки він живим виповз. Хоча мізки вона йому точно пошкодила. Мабуть, щось перетиснула і кисень майже не надходить. От він і марить наяву. Треба терміново рятувати дитину з пазурів цієї хижачки. Бо проковтне і сина, і нулі всі до одного, що і дітям не дістануться, не те, що їй самій. А хто ваш татусь? Вирішила все ж зібрати повноцінну інформацію. Так, ювелір, Фаберіус Деймонтус, просто таки з погордою промовила молодиця. Корвелія тільки скривилась. Ну, з таких нулів можна і справу починати. Були б в неї колись такі, то не за мільярдером полювала б, а за читачами, любителями історій, що вона вигадувала. Дякувати чоловіку, що погодився спонсорувати її своїми нуликами, тож серед його нулів десь там і її, відомої тепер Корвелії Д'юс, пара трійка нуликів затисалась також. От тільки книжки в неї були не липові, як диплом цієї профури. Та й прикалічити вона ними не могла нікого, хіба якби в когось жбурляти довелось. Ну, гадаю, ваш татусь знайде спосіб, як настрій ваш поліпшити. Почала відступати до дверей Корвелія. Та якби ж, схлипнула Тірена. Нуликів мого татуся явно не вистачить, аби перебити нулики того, хто цей самий настрій мені попсував. Хто ж посмів? Саркастично хмикнула дракона матір. Корвел Блеклі Д'юс, вигукнула та. Не повірите, але він викрав моїх дітей, моїх дорогоцінних. Там одні шкарлупки з чистих сапфірів та рубінів. Дарма в мене тато ювелір, чи що? Корвелія лиш скривилась у відповідь, намагаючись спорудити щось на зразок співчуття. Та навіть її більше цікавив вміст яйця, коли відкладала його. Головне, що від її мільярдеристого дракончика. А там не було жодних сумнівів. Таких чорних зі ртутним відблиском не було ні в кого. Не те, що це райдужне неподобство. То він їх через шкарлупки викрав? Прикинула вона вже їхню вартість в умі. Тільки навіщо вони йому, як там нуликів стільки, що ті шкарлупки зі своєю вартістю в них потонуть? Він вважає їх своїми, обурено пирхнула Тірена. А вони його? Подумки вже потирала лапки Корвелія, сподіваючись почути правду. Вони мої! Аж тупнула ногою молода дракониця. Ну, не бурунькуванням же вони у вас з'явились, не втримавшись, з'їдучила дракона матір.
Кілька хвилин хазяйка салону роздивлялась її, схоже, намагаючись зрозуміти почуте, поки до неї дійшло нарешті. «Я ж не кущ якийсь», – образилась вона. «Все як у драконів, але вони всі пішли в мене і дідуся. Даймонтусики мої дорогоцінні». То він, тварина така безвідповідальна, не хотілося так синочку називати, але гра є гра, відмовляється одружуватись? Це я відмовляюсь, знов погордливо задерла голову молодиця. Він не попередив мене, що мільярдер. А ви принципово проти мільярдерів? Спробувала пошукати в цій хижачці хоч щось позитивне Корвелія про всяк випадок. Звісно, мотнула та головою так, що аж волосся їй підстрибнуло з таким самим обуреним виглядом. Я тільки з трильйонерами знайомлюсь. Драконячі боги! Аж присвиснула Корвелія, намагаючись повернути свої брови на їхнє законне місце. Та вона взагалі ангел безневинний в порівнянні з цією. Ото молоді дракониці позаїдались. Ти ба, її синочка-мільярдер не влаштовує цю профуру. Та хай собі котиться до своїх трильйонерів зі своїм нульовим салоном і наминає їхні шиї, як не зверне їх. І жодного яйця не отримає, якщо тільки дійсно з'ясується, що вони від її кровиночки. Ні шкарлупиночки. Підуть на те, щоб корвельчика у трильйонера перетворити. Щасти вам у пошуках, кивнула, розвертаючись, і рвонула на вихід, поки її саму не рвануло від емоцій, що аж клекотали вже в горлянці драконячим вогнем. Влетівши в печеру офіс, Корвелія невдоволено відмітила, що Марсії на місці нема. От розпустилась, буркнула під носа собі, крокуючи до кабінету. Геть від рук відбилась. Ще одна добротою корвельчика користується, як хоче. Та, штурхнувши двері кабінету, вона застигла на порозі. Секретарка нахабно сиділа на колінах її сина і тикала пальчиком в якийсь знімок. «Ти подивись, подивись!» – радісно скрикувала вона. «В нього вже й лусочки чорненькі видно на скронях, весь в татуся». Корвелія аж за одвірок вхопилась. «Та що ж ще?» – вигукнула вона, захрипнувши. Поки ви літали, я зробила маг сканування, розпливлась нахабним осміхом Марсія. І воно підтвердило, що ми з Корвелом через шість місяців станемо батьками чарівного дракончика. Тільки й того, що без шкарлупи народиться. Дракономатір перевела очі на п'ятеро райдужних яєць. А ці? Ледве видихнула вона. Мільярдери своїх дітей не кидають, гордо задер свого носа Корвел. Ми з Марсією їх усиновимо і вдочеримо, а шкарлупки використаємо для відкриття ще й власної ювелірної справи.
Сутужно застогнавши, Корвелія вперше пошкодувала, що в неї було драконяче здоров'я, якому не притаманні ні інфаркти, ні хоча б непритомність. А то б вона залюбки з тиждень у безпам'ятстві провалялась. А так довелось іти шукати каталог служб, де можна було б винайняти порядних нянь. Штук п'ять. Суцільне розорення. Такого навіть вона зі своєю фантазією вигадати не змогла б. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. Та пишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. А також нагадую вам, що ви можете підтримати мене та канал і стати спонсорами каналу. Та лише за тридцять п'ять гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових історій та перегляд відео без реклами. Залишайтесь зі мною, попереду ще багато цікавого. До зустрічі! Ваша Пташка.